А ви знали, що на землі існує безсмертна істота? У тропічних та помірних водах Світового океану на глибині до семисот метрів мешкає медуза Туритопсіс дорні.
Її розмір всього чотири-п'ять міліметрів, навіть менше нігтя вашого мізинця. Попри це, дорослі медузи можуть відростити близько дев'яноста щупалець.
Вражаюча регенерація з дорослого стану у свою найпершу форму поліпа. І неважливо, через хворобу, старість чи пошкодження. Це якби людина в дев'яносто просто стала знову немовлям.
І так, нескінченну кількість життєвих циклів, аж поки медузою хтось не повечеряє.
Маскування від хижаків унікальне. Її тіло майже прозоре та зливається з водою. Секретний режим увімкнено.
І хоч ця крихітка по суті не має ніякого значення в екосистемі, але має величезне значення для науки, пошуку лікування вікових хвороб, уповільненні старіння та клітинній терапії.
Як думаєте, що сталося б з населенням планети, якби люди мали шанс розпочати щоразу спочатку?
Підписуйтесь.
Нові факти чекають.